Вітання, друзі, це Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогодні нам на огляд потрапили отакі щітки від Vileda Professional, і мені стало цікаво, я спробував деякі, мені вони дуже зайшли. Я вирішив почитати про них, з чого ж вони зроблені, чому ж вони такі, вони називаються Superior Brush, тобто суперкласні щітки. Я ж вирішив дізнатися, чому ж вони такі суперкласні. Ну і в принципі так, дуже цікаво. Перше, це матеріал корпуса, це поліпропілен, він біленький, тому гігієну підтримувати, скажімо так, на високому рівні значно легше, тобто тут не можна так, щоб грязь була, і ми все не бачили, там не протирали, треба чистити, раз. Друге, до речі, вимивається він доволі легко, протерли і все. Оці ворсинки, вони можуть бути м'якими, можуть бути жорсткими, або нуль двадцять п'ять міліметрів, або нуль п'ять міліметрів товщиною, з однакового матеріалу, який називається, вам то не треба, він дуже дивно називається, тому не буду. Але, що цікаво, вони закріплені в корпусі спеціальним металом, який не ржавіє, що дозволяє їм знаходитись тривалий час у вологих приміщеннях або в мокрому якомусь середовищі, так, і воно не буде ржавіти, лізти ржавчина, от там як від металевих скобок, якими зазвичай кріпляться оці от штуки. Вони бувають, отут я бачу в себе чотири види. Це для посуду, ви знаєте, да? Дуже класно працювати в кастрюлі, в чайнику, в подібних речах. Або, можливо, в клінінгу, якщо вам треба десь залізти, то також непогано працює. Але, в принципі, це для посуду. Раз. Оце, в принципі, ручна багатофункціональна щітка. От ви берете там утюжок, так, всі знають утюжок, працюють ним. І це, ця щітка, яку ви купляєте по тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, вона знашується за два об'єкти, може три об'єкти. Так? Оцей ворс, він дуже довготривалий. За рахунок матеріалу, за рахунок кріплення, товщини ворсу, він дуже довго працює, не стирається, не заламується і в нього нема пам'яті матеріалу. Пам'ять матеріалу – це якщо на вашому утюжку вона отак завалилась і більше вона не рухається, так, ви не можете нічого з нею зробити. Тут такого нема, тобто вона тривалий час працює ефективно. Ручна щітка, можете придумати самі для чого, тобто чистити можна, в принципі, дуже багато всього. Фасади підлоги, тобто якісь речі, які потребують рельєфні саме чищення щіткою. Це два. Третє. Щітка тридцять сантиметрів з жорстким ворсом, така ж є тридцять сантиметрів з м'яким ворсом. І от у мене є п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів з м'яким ворсом. Оця щітка, зараз я вам буду показувати, вона дуже класно вичісує килимове покриття та брудозахисні килими. Дуже часто проблема виникає, коли брудозахисний килим треба почистити, чимось підмести, а воно незручно. Тобто то, що до совка щітка йде, вона не підходить, бо вона м'яка, доводиться використовувати якісь вуличні щітки, вони пропускають дуже багато сміття, або брати якийсь обрізаний віник, чи вже старий, і там диркач це називається, пам'ятаєте? І треба це все змітати. Це складно. Оця щітка гарантовано все змітає вам з килимових оцих покриттів, які брудозахисні. Дуже класно. Ну і взагалі, в принципі, можна працювати на шорстких підлогах і підмітати. Мені дуже вона зайшла. М'яка щітка дуже класно працює в куточках, забирає дрібнодисперсний пил. В принципі, працювати приємно і за рахунок ширини п'ятдесят сантиметрів вона швидко велику площу сміття може збирати. От на ці щітки ми зараз Ми з вами звернемо увагу і подивимося, як вони працюють вживу. Щітки для підлоги мають різьбове з'єднання з рукояткою. Отака рукоятка. Беремо, вкручуємо, отримуємо, в принципі, доволі надійне, міцне різьбове з'єднання. Довжина рукоятки, вона зручна для мого зросту. Ну, в принципі, хто буде нижче, нормально, хто буде вище, можливо, буде вона маленька. Подивіться, ми спеціально тут взяли килимочок, який вже забруднений, натоптали ще сміття, зібрали все, підмели довкола. І зараз я спробую розробити з нього більш чистий килимок. Щітка з жорстким ворсом. Я роблю такі короткі рухи. Бачите, ворс піднімається, а сміття йде. Ми мусимо розуміти, що килимок брудозахисний, він не хоче віддавати так просто своє сміття. Але щітка з цим справляється доволі непогано. Зараз ми це все змітемо, а потім на твердій підлозі будемо пробувати м'якою щіткою це все замести і швидко. О, дивіться, який класний, майже чистенький килимок. Зараз ми на твердій підлозі будемо пробувати цю Superior Brush п'ятдесят сантиметрів з м'яким ворсом. Він класно збирає дрібнодисперсний пил, пісок, там все різне, що там валяється. Бачите, у нас тут на підлозі дуже багато всього є. Зараз ми вам окремо покажемо і покажемо, як це працює, як вимітає з кутів, як ворс повертається назад і тримає форму, і як сміття швидко збирається. Є два варіанти підмітання від себе і на себе. Зараз обидва покажемо, і ви побачите, як зручно цим працювати. От дивіться, варіант підмітання від себе, тобто ви можете робити таким чином короткі рухи, вони можуть бути доволі швидкими. І таким чином забирається сміття. Або варіант підмітання, так як ми звикли, як мітлою на себе. Також непогано. Так ми більшу одразу проходимо довжину, і ми забираємо це все одразу на себе. Ну і отримуємо таку за дві секунди нормальну кучку, всю площу промили. Тобто за рахунок того, що це п'ятдесят сантиметрів, потім ми це все в совок збираємо. Ну, от, наприклад, у нас є набір для збору сміття такого формату. Оце не підходить для підмітання площі. Це підходить тільки для того, щоб так поставити, зібрати сміття. А оце якраз для підмітання площі. І вони можуть використовуватись як на вулиці, так і всередині приміщень. Як в сухих, так і в вологих приміщеннях. Тобто в басейні також можна таку щітку використовувати. Вона не буде ржавіти, не буде псуватися, все з нею буде ок. Дивіться, що треба робити, коли ми в куточку хочемо вимісти все. Звичайною щіткою це буде майже неможливо, там буде залишатись постійно щось. Ми просто ставимо, натискаємо на неї і вимітаємо. І, можливо, ще раз. Ворс розплющується, і ми вимітаємо в одну або іншу сторону. Бачите, куточок повністю чистий. Пам'ятайте, що щітки для підмітання мають зберігатися або в горизонтальному положенні, або щетиною вгору вертикальному. Можна на стінку повісити, воно буде висіти. Або може просто висіти таким чином, коли не торкається ворс підлоги, для того, щоб він під своєю вагою сам себе не псував. Тобто ворс, який стоїть там на підлозі, він потрошечку, потрошечку все одно згинається. Не дивлячись на те, що тут дуже слабенька пам'ять матеріалу, тобто він виравнюється в кінці, так, все одно, якщо ви будете тримати це все на підлозі, воно буде заламуватися з часом, тому зберігайте правильно, відповідально. А ці щітки особисто мені дуже зайшли. Я спробував цим працювати на сходах, а це є велике питання, тому що прибирання під'їздів і так далі. Можу вам сказати, що, до речі, жорстка, не м'яка, жорстка щітка тридцять сантиметрів, вона для сходів прекрасно підходить, тому що вона чудово у нас вимітає з куточків і просто сходину проходить по всій своїй ширині. Нам не треба робити зайвих рухів. Раз, два, три і все, сходина прометена. В підсумку хочу вам сказати, що щітки Vileda Professional Superior Brush мені реально зайшли. Вони класні, мені подобаються, спробуйте і ви.